Доброго ранку, знаходимося у Дніпрі на Січеславській набережній біля церкви. Тут сьогодні люди, які відмічають хрещення дев'ятнадцятого січня, пірнають в холодну воду. Тут для цього облаштоване спеціальне місце. Також стоїть поруч з ним роздягальня, де можна роздягнутися.
Тут где-то в девять. Такой хороший наплыв был. Так, просто по
Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося у Дніпрі на Січеславській набережній біля церкви. Тут облаштована ополонка. Люди, які відмічають Хрещення дев'ятнадцятого січня, тут пірнали. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді бі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.